Вантажівочка Льова. Це дитячий майданчик. А по ньому їде вантажівочка Льова. Привіт, Льово! Цікаво, що в тебе сьогодні у кузові? Дивись, це Грузик будує башту з кубиків. Кубиків так багато. Ти знаєш, хто йому може допомогти?
Ага.
Вивантажуй деталі, Льово. Зараз ми дізнаємось, хто буде грати в кубики. Як багато різних кольорів. Починаємо збирати. Льово, досі не зрозуміло, хто в нас вийшов. Хм, пошукаєш ще деталі.
Ага.
Що там?
Хм.
Пусто. А тут? Два сидіння? Вважаєш, вони стануть в пригоді?
Хм.
А це передні ковші. Льово, це ж малеча навантажувач. Грузику, дивись, як спритно він підіймає кубики. Опа! <laughs> Тримай, Льово! Грузику, гайда допомагати дорослому навантажувачу. Як весело грати разом! Вантажівочка Льова. Навантажувач Грузик грає на дитячому майданчику. Дивись, як спритно він підкидає кубик. Ой-йо, Грузику, це ж бляшанка з фарбою. <laughs> Грузик став білим. Не хвилюйся, поїхали до Льови. Він тебе розфарбує. Привіт, Льово! Не смійся, Грузику потрібна твоя допомога. Він весь в білій фарбі. Зможеш його розфарбувати? Льово, ти готовий?
Ага.
Які фарби нам знадобляться? Чорна, сіра, помаранчева, Червона, жовта, зелена, синя.
Ага.
Грузику, зараз Льова тебе розфарбує. Давай називати кольори разом. Чорний,
Ага.
сірий, помаранчевий, жовтий,
А.
червоний. Льово, а ще у Грузика має бути червоний ніс.
А.
Молодець.
О.
А якого кольору у Грузика капелюшок? Синій? Льово, хіба у Грузика був синій капелюшок?
А. А.
Зелений, звичайно. Тепер все вірно. Грузику, Льово, а тепер час грати.
До нових зустрічей!
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Який сильний дощ на вулиці і вітер. Навіть магазин Грузика трясеться. Добре, що Грузик встиг сховатися всередині. Ой, що це? Вивіска зараз впаде. Вона впала прямо на дорозі перед магазином. А що робить Льова? Дощ скінчився. Льова, привіт! Грузику потрібна <laughs> допомога. Навантажувач не може сам підняти вивіску. Вона надто важка. Не турбуйся, Грузику, Льова тобі допоможе. Як ти гадаєш, які деталі він привіз в кузові? Це деталі гвинтокрила. Жовта кабіна, зелений дах з віссю для гвинта, хвіст, крісла пілота та пасажира, панель приладів та важіль керування, лобове скло, двері, Великий гвинт, який підніме гвинтокрил у повітря. Лижі. Готово? Ти маєш рацію, Грузику. Не вистачає невеличкого кермового гвинта на хвості. Льова вже їде його шукати. Цікаво, хто забрав гвинт? <laughs> Роботи, вони ним грають. Льово, швидше сюди. Роботи, гвинт потрібен, щоб зібрати гвинтокрил. Полетіли, ой, <laughs> тобто поїхали. Поставимо гвинт на місце. Готово. Злітаємо! Зараз гвинтокрил підійме вивіску та встановить її на місце. Вийшло. Грузику, з твоїм магазином все гаразд. Дякую, друзі.